Всім привіт! Представляю вашій увазі відеоурок на тему складання клопотань заяв до суду у цивільному провадженні, їх структура та особливості. Що таке заява чи клопотання до суду? Заява чи клопотання до суду – це є офіційне ваше прохання про здійснення тих чи інших дій, отримання тих чи інших документів, залучення тих чи інших свідків. Тому я вважаю за доцільним охарактеризувати саме ці документи, і якщо, наприклад, у клієнта немає змоги оплатити послуги адвоката або представника, він може самостійно скласти те чи інше клопотання для отримання інформації або доступу до цієї інформації. Тому я вважаю за доцільним записати даний відеоурок. Крок перший. Види заяв. Найбільш розповсюджені заяви. Зараз на екрані ви бачите види найбільш розповсюджених заяв. Найбільш розповсюджені заяви – це ознайомлення саме з матеріалами справи. Адже іноді в судовій повістці приходить лише запрошення на суд, без долучення до неї матеріалів справи. Іноді буває долучення позовна заява до цієї повістки. Тому ознайомлення з матеріалом справи – це є найбільш розповсюдженим, розповсюджена заява, якою ви маєте змогу до доступу до матеріалів справи, зняття копій або фотографування матеріалів справи. Також є розповсюджена заява про усунення недоліків. Наприклад, при подачі позовної заяви ви не сплатили судовий збір, або при подачі позовної заяви ви не вказали реквізити, реквізити відповідача або ваші реквізити, наприклад, адресу проживання або мобільний телефон. Це є формальною підставою для зупинення розгляду цивільного провадження та постановки ухвали про усунення недоліків. Також є розповсюджена заява, виходячи з заяви про усунення недоліків, заяви про уточнення позовних вимог, адже іноді після того, як суд буде акцентувати на ті чи інші моменти вашого позову, ви можете уточнити ваші позовні вимоги. Також е, варто охарактеризувати заяву про е, призначення земельно-технічної експертизи, наприклад. Це як також розповсюджений вид заяви у саме земельних правовідносинах, коли необхідно е, призначити земельно-технічну експертизу, встановлення меж земельних ділянок або цільового призначення землі. Тому дані заяви подаються до суду саме у вигляді заяв в письмовій формі. Обов'язково, обов'язкова подача цих заяв відбувається або під час судового засідання, безпосередньо в залі судового засідання при провадженні в справі, або до судового засідання через канцелярію. Рекомендую подавати до судового засідання через канцелярію, у зв'язку з тим, що канцелярія поставить на вашому екземплярі штамп і про те, що вона отримала. А судді не завжди розписуються, якщо вам чесно скажу, з практики вони взагалі не розписуються на тих клопотаннях чи заявах, які отримали під час судового засідання. Це пояснюється тим, що в принципі йде фіксація судового засідання, і судді не мають, скажімо так, бажання затягувати час та ще й розписуватися в даних заявах чи клопотаннях.
Наступними це є види клопотань, найбільш розповсюджені. Їх є три: клопотання про витребування доказів, клопотання про долучення доказів і клопотання про виклик свідків. Стосовно витребування та долучення доказів. Якщо ви знаєте, що та чи інша організація володіє фактами, доказами, документами, але вам, як громадянину, вони їх не нададуть, ви маєте змогу саме звернутися до цієї організації через суд. Суд зобов'яже надати чи, чи інші докази. Далі по відеоуроку будуть наведені приклади заяв та клопотань, і там буде саме клопотання про витребування доказів, де ви матимете змогу ознайомитися саме із порядком та формою цього, цієї заяви. Стосовно клопотання про виклик свідків. Ви можете його так само заявляти як в письмовій, так і в усній формі. Для цього вам потрібно знати як мінімум фамілія, ім'я, отчество і де проживає свідок, для того, аби суд мав змогу його запросити на судове засідання. Наступним є структура. Структура складається стандартно із шапки. В шапці ви вказуєте найменування суду, до якого подається заява чи клопотання, сторона, хто ви є, позивач або відповідач, ваше прізвище, ім'я по батькові, поштовий індекс, адреса, телефон. Також, якщо у вас є представник або адвокат, або представник, ви можете його вказати, або цей представник або адвокат буде подавати це клопотання, він вказує себе. Наступним є саме заголовок. Заголовок складається, наприклад, клопотання про ознайомлення з матеріалами справи. Наприклад, тут може бути будь-яке клопотання, яке вам потрібно. Далі йде текст клопотання. Після цього дата, підпис, прізвище, ім'я по батькові. Іноді вказуються додатки, в залежності від того, хто є представник або яке саме клопотання ви заявляєте. Це є приклад клопотання про ознайомлення з матеріалами справи. Тут ви бачите шапку, особу, яка подає, представника цієї особи, опис саме заяви. Наприклад, прошу вас надати мені можливість ознайомитися та зняти копії з матеріалами справи. Та я рекомендую вказувати саме ознайомитися та зняти копії, адже якщо ви напишете просто ознайомитися, формально суд вам надає можливість лише на ознайомлення. Для того, аби формально не було ніяких колізій і ви повторно не писали заяву, раджу писати зразу ознайомитися та зняти копії. Номер справи вказуєте і хто ви є по даній справі. Також, якщо це є представник або адвокат, ви вказуєте копію довіреності, додаєте до клопотання, якщо ви вперше ознайомлюєтесь з цією справою. Якщо ви вже ознайомлювалися або брали участь в судовому засіданні, додатки подавати не потрібно. Також, хто підписує клопотання, дату і підпис. Наступним прикладом заяви це є про видачу, наприклад, в електронному вигляді технічного запису судового засідання при розгляді апеляційної справи. Так ви вказуєте, що ви просите, на норми права, які посилаєтеся. Наприклад, тут була справа про захист прав споживачів, він звільнений від сплати судового збору. Наступним є особа, яка подає клопотання, дата та підпис даної особи. Хочу зауважити, що клопотання завжди подається в двох екземплярах. Перший екземпляр залишається в канцелярії, якщо ви подаєте через канцелярію, ставиться штамп, підпис того, хто отримав, або тут штамп, підпис отримав, незалежно від того. Другий екземпляр залишається у вас на руках. Наприклад, також приклад клопотання про приєднання письмових доказів до матеріалу справи. Тут приєднуються письмові докази саме по земельній справі, відповідь із управління містобудування та архітектури, що ще, рішення виконавчого комітету Черкаської обласної ради від такого-то числа, це, до речі, було витребування доказів із архіву і потім приєднання їх до матеріалів справи. Дата, підпис, все є в загальному. Ось так виглядає клопотання. В загальному виглядає клопотання. Іноді, в залежності від того провадження, в якому ви перебуваєте, якщо це, наприклад, адміністративне, там потрібно вказувати в шапці, крім е, адреси, вулиці, контактного телефону, ще емейл, електронну адресу. Якщо її немає, то краще зазначити електронна адреса невідома. Так, якщо у вас виникли якісь запитання, ви маєте можливість звернутися через наш офіційний сайт, там є графа «Поставити запитання». Також ви можете писати прямо на нашу електронну пошту, ми з радістю надамо вам безкоштовну консультацію. Також ви можете заходити через, через ВКонтакті в групу нашу, де ми також безкоштовно консультуємо. До цього відеоуроку будуть приєднані всі три, всі три клопотання, які були тільки що охарактеризовані, для того, аби ви, ви мали можливість їх скачати та ознайомитися. Дякую за увагу.